Всім доброго дня. От заїхав я у село Братківці. Тут є кобила у Романа і лошиця. Лошиця є по фараону. Лошиця 2 місяці і кобила з Рунгурів від Василя і Славка. Хто пам'ятає, була у них така кобила. І зараз народила таку лошицю по фараону. Дивіться, 2 місяці і кобила, яка росла велика лошиця, щоб порівняти. Голова татова. <laughs> Лошиці буде чорна, бо повністю під низом є плямки, що вона чорніє. Висока, висока на ногах. Що мала? Роман, а кобилу не крив, жеребцем не крив більше.
Поки що ні, тепер на цей місяць буду.
Щось покрий гарним жеребцем, бо вона дає гарні, гарні, гарні лошата. Ну, ця кобила. І щось дай хороше.
Трошки схудало від лишити.
Ні, та вона похудала, зараз була муха, зараз усі коні були похудали, але в загальному лошечка непогана, знаєш. Маю в пенсійні, видиш? Білі ножки будуть, чи то так мені виглядає?
Ну, то відомо ні.
Ні, не буде, ні? Ці ланци, це лошата сі путають. Добре, добре електропастух.
У нас тут нема таких городів.
Дивіться, лошиця. 2 місяці. 2 місяці лошиці. Оці пасми це не будуть білі, скажімо.
Я навіть не знаю. Тут є такі.
А дивись, як цікаво, на кожному пенсійні, напевне, буде.
Ні, то воно чорніє, але.
Ні, але пенсійні про. А може? Ну, що? Як назвав?
Мая.
Майя?
Народилася в маю та й мая.
Ага.
Там колега йде.
Ага.
Мусор возимо так.
Дуже, дуже гарна лошиця, навіть собі здорова буде. Пудлук кобили. Ну, бо взяти кобилу. Кобила така середніх коней, але вона дуже дає гарні лошата. Бо переважно, як кобила дає лошата гарні, треба давати потужних цих великих жеребців, і то є результат. Рахуй, така лошечка вже що має. І спокійна, адекватна, ні?
Ну, до мене привикла, а то хтось чужий, то вона тікає.
А во зараз я погладив, то нічого так. Що мала? Що гай? Ця кобила була неодноразово у мене на каналі. Ще раз нагадую, вона походить з Рунгурів. І Славко з Василем приводили, спарували фараоном, і зараз є такий результат. Що маленьке? Ну, ну. Голова горбата. Весь це торочиться червоне. Може то ти зараз собі відорвеш, бо воно торочиться. На все треба час. Я думаю, як все буде добре, у пів року то буде.
Через зиму вже буде файно.
Та через зиму так, але навіть зараз пізно осінню, то тут буде зараз ще інакше було. Що мале? Ну. Ось такий має задок.
А, дивись, який самоліт летить. На тут. На тут, видиш? Піднімається самоліт, нічого не тут.
А скажи мені, ти її не продаєш? Не
Та я її купив замість тої чорної.
Ти за рахунок того кобилу купив, аби народила тобі лоша?
Так. Ні, я шукав ну, кобилу собі шукав.
Ага.
Бо та слаба, так якби я її буду здавати.
Ага.
А мені треба пару коней.
Щоб робити роботу.
Ну, то я шукав, так якби потім що подвів, так якби це відео, що ви знімали.
Ага.
І ми потім поїхали.
Ну,
Вони зразу ж не дуже хотіли її продавати, але потім зразу не хотів.
не хотіли продавати. Ага.
Сказав, що мама.
Ні, вона дуже добра мама, ну, тут без варіантів.
Він мені там показував ту їхню теж лошицю двохрічну, чи як, то теж така велика була.
Ага.
Була вища за неї.
Так, то у них є, лишила дочку ця кобила по собі у них, то вона більше за маму, а тут навіть варіантів не буде. Мая. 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 Хм. Лошичка не продається. Ще раз нагадую, вона йде по фараону. Ну, отакі є лошадки. І кобилки. Це, скажи мені, йдемо ще познімаємо твої домашні. Най вона тобі здорова буде. Най хоч гуде така на 1,70 м по лінійці. <laughs> А цю кажеш, що будеш продавати.
Так, ну, була жеребна того року, то цей Володя він мав Новоолександрійці.
Ага.
І вже перед весною буля вискочила. Одні казали, що забій, а там ми одну лікарку, що на кінному заводі робить, вона казала, що то греш. І вона ходила так по цілому тілі, а тепер пішла так по підцицьки.
Що грижа під час того, як родила, так? Дістала грижу.
Так, вона мені казала, що вона може і вродити, і вмерти так, якби, а може...
Вона нічого не каже, спокійна.
Ні, вона теж.
То ти її не запрягаєш, так?
Там не всі робочі.
Але їдеш не чи навіть і не їздиш зараз?
Їздять, ходять.
Їздиш, так? Пр.
Я ту не впрягав відку, ну два рази так впряг, просто подивитися, як вона їде.
Ага. Пр.
А так,
Але шкода, шкода кобили. Кобила робоча, все добре, так? Видите, є всякі варіанти, це що кобила дістала так як грижу після того, як родила. Знизу.
вона так, нічого, то, що має блятус на одній нозі, але ми привикли на ріку не їдемо, а так нам все є.
Ага. Головне сильно не тиснути, напевно, ні?
По камінні головне би вона не їхала. Вона підбивається і туди треба.
Я зрозумів. Ні, але насчет живота, аби не двигнути.
А, ну та.
Так. Та що зробиш? І такі варіанти бувають. Отака є кобила. Але що у Романа? Йдемо ще покажемо ще один. Роман має три кобили і лошиць.
А ну погуляй. Погуляй. Май. Коліно грубе. Ха. Буде. Але треба час. Зараз навіть 6 місяців вона сі поміняє, будеш бачити, яка вона буде. Там. Що? Це що, теж в тебе кобила, так?
Так, це він теж з лошити. Я ту ми купили двохрічну, а ця вже з лошити вона.
Від лошати, так?
Та вже її 12 років.
12 рік?
12 років, але вона файна така, вона потяжна така. Ну, щось і щурить, але вона мене не кусає.
Ага. Видко, що домашня. Та якщо ти від лошати, то гарна кобила, така цікава.
Це якраз від того Алькового одіра, від того Льови.
Від того ж ти розказував у Владимирця?
Ага.
Кобила була якась проста, так?
Та ну така. І колись були колгоспні коні, такий колір мала.
Ага.
Таке, але вона була широка.
Ага.
Може така сама, як і вона була, напевно. Ми були у Сергія її купили.
То це вже пр, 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 пр.
Тій. Тій. Тій.
То це вже скільки років? Скільки років як це, як ви її купили? Це ви були її маму купили, так?
Її мами купили, так.
А це вже її 12 років.
А це її вже 12 років.
То вже скільки часу Сергій <laughs> займається кіньми? Це ще 12 рік. А ви ще маму, то це, рахуй, було, то вона у вас родилася, так? Я зрозумів?
Так. Ми були ту кобилу ми взяли жеребну, щоб було лощити, ми то лоще продали, а це вже лишили собі, друге.
Ага. Зрозуміло.
Мала мати лоще, але вона, напевно, що не жеребна. Бо то вже срок підходить, так якби цього тижня, але воно в ім'ї не наливає.
А. Ні-ні, вона, ну, так виглядає, що вона вроді не жеребна. А по якому?
То по цьому Олександрійцю.
Ага.
У нас тут в селі є.
Ага. Є. Рр. Рр. Бувають такі моменти, одні кобили беруть зразу, одні, що є нюанси. Пр. Пр. Ну, притримай її. Знаєш, так навколо. Ти її не продаєш.
Ні.
Це домашня, 12 років. Зрозуміло.
Добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Провідав, ще раз нагадую, лошичку по фараонові. Лошиця 2 місяці. І ще є такі три кобили. Всім до побачення.